Серце на фарш і знову у м'ясорубку, а потім в кулак і між пальцями те, що було серцем, а стало фаршем. Чав, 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 крізь пальці. Можна набити рожеву, наче фламінго, подушечку у формі сердечка з позлітками, ягідками, квіточками, розмарином, лавандою, ніжна, мов персик, тішитиме чию щоку, дихання, вухо, та фарш пульсуватиме, фарш пульсуватиме фантомними болями. Серцебиття, серцебуття, серцебиття, биття, буття, т, т. Пульсуватиме кожним фрагментом, кожним розчавленим атомом. Краще заплющ очі. Вступає Deep Purple. Sweet child, you'd better close your eyes.